Доброго дня. Обзор новин за сьогодні, 7 серпня. Пєсков заговорив про претензії на окуповані території. Все буде звільнено. Генштаб. РФ атакує поблизу Куп'янська, Бахмута та Донецька. Намагається відбити Роботине. Китай був конструктивним на переговорах у Саудівській Аравії. Україна залишилася задоволеною. Воював на Запорізькому напрямку. У бою загинув колишній нардеп Сергій Слабенко. Росія вночі завдала ракетного удару по Дніпропетровській області. Почалася пожежа. Сили оборони знищили понад 250 тисяч російських окупантів під час Великої війни. Вночі Росія атакувала центр Херсона. Пожежі, є загиблі та поранені. Найбільші європейські компанії з початку повномасштабної війни втратили в Росії 100 мільярдів євро. Виявилося, що найкраща стратегія була розвернутися і піти звідти якомога швидше. Російська авіація розгортає значні ресурси, але без вирішального ефекту. Бійці ГУР знищили підрозділ елітних ракетних військ окупантів. Група Вагнера у Білорусі. Генерали ЗСУ та Польщі зустрілися, щоб обговорити загрозу. РФ готувала повітряний удар під час візиту Зеленського на південь. СБУ затримала навідницю. Україна повернула до списку спонсорів війни 5 компаній з Греції. Їх перебування в цьому переліку було перепоною для підтримки 11-го пакета санкцій з боку Греції. Удар кинджалами ЗСУ. Ракети запускали з Тамбова. Через Білорусь вони просто пролітали. В Україну з полону повернуть 22 воїни ЗСУ. Нардеп від СН. У Бундестазі є консенсус щодо надання Україні ракет «Таурус». Б'ють на 500 кілометрів. Російський ФВП-дрон ледь не влучив авто ССО, яке евакуювало пораненого. Китай про переговори в Саудівській Аравії про війну. Допомогли зміцнити міжнародний консенсус. Зеленський провів селектор. Доповідь Залужного Міноборони та розвідки. 6 серпня російські війська в районі населеного пункту Новоданилівка здійснили два артилерійські обстріли з РСЗВ боєприпасами, що містять хімічну речовину, ймовірно, хлорпікрин. У Зеленського відповіли щодо компромісів з РФ. Мінськ-3 лише продовжить війну в майбутньому. В Одеській області мобілізували чоловіка з вадами здоров'я. Він помер у військовій частині. Залужний. Оборона ЗСУ стійка. В наступі важкі бої, ініціатива на нашому боці. За тиждень сили оборони знищили 34 розпіарених росіянами ланцетів. В районі села під Токмаком, де активізувалися росіяни, ЗСУ знищили гелікоптер окупантів Ка-52.
Росія завдала двох ракетних ударів по Покровську, влучила по житловому будинку та готелю. Є жертви. Росія вдарила чотирма керованими авіабомбами по селу Кругляківка на Харківщині, вбила двох людей, п'ятьох поранила. Шалені цифри. За тиждень армія РФ використала проти ЗСУ півмільйона боєприпасів, повідомила Маляр. Це були всі новини на сьогодні. Дякуємо за увагу.